А де все можете запитати, ви, дивлячись на цю машину? Де такі звичні кабіна, салон, де зрештою органи керування? Річ у тім, що цій машині усе це у звичному для нас вигляді не потрібно, адже це важкий наземний роботизований комплекс-протектор від українського виробника, українська бронетехніка. Він призначений для того, щоб доставляти вантажі. Напередок забирати поранених для того, щоб здійснювати інші логістичні операції. І у вас може виникнути це питання: а хто ж ним керує і яким чином? Скільки він може забрати з собою ваги? Чому двигун, який тут встановлений, працює так тихо, і чи можна встановлювати на цей НРК якесь озброєння? Про усе це ми сьогодні друзі з вами поговоримо. Але запам'ятайте, майбутнє виглядає ось так, Ну, принаймні одна з його граней. таке незвичне відчуття, коли їдеш на машині, але керма 100%. і педалей немає. Звичайно, цей дрон не створений для того, щоб е оператор перебував. У ньому саме під час руху, але коли вже така потреба виникає, то е, оператор може взяти в руки пульт керування, сісти власне всередині, як і зараз, і здійснювати керування, яке наближене до керування звичайним транспортним засобом. Тобто така історія є, і вона наразі дуже нескладна. А всі органи керування тут, і наскільки мені Настя пояснила, є навіть е, речі пов'язані з е, вімкненням якихось понижаєк, блокувань, так? Так, для. Того, щоб якщо застрягнути, то спокійно виїхати. Чесно, він мені подібне знаєш, зараз на якусь тварину, на якусь коняку, яку ти попустили вигулятися, побігати а. по цьому. Там по їздить. Так, По керуванню ми почали розповідати. Можеш показати, що як тут відбувається? Так, найпростіше це кермо вліво і вправо, і е, тормоз, і впереду газ. Тобто, якщо ми повністю цей джойстик направимо вперед, це буде повний газ у нас. Тут є якесь перемикання передачі, драйв, щось паркінг. Так, звісно, автомобіль оснащений автоматичною коробкою, і у нас ось цей джойстик відповідає за коробку. Тобто, як в звичайному автомобілі вниз це драйв, посередині це нейтралка та вперед це задня. Ідемо з Настею зараз. Попробуємо зробити так, щоб протектор полетів. Насправді ніколи не могла подумати, що взагалі буду укривати таким безпілотним позашляховиком, але ось так життя повернулось, і тепер я тут. Пам'ятаєте свої перші відчуття, коли пульт взяли в руки, і оце поїхало. Так, це дуже незвичні відчуття, коли ти не відчуваєш машину, коли ти не тримаєш в руках кермо, коли в тебе немає педали, а тільки ось такий пульт. Ну ми вже про це говорили і ви звернули на це увагу, що вона дуже відгукується, тобто немає якоїсь затримки. Це дуже важливо для такої машини. Наскільки довго довелося працювати над цим? Це, звісно, зайняло такий самий великий проміжок часу для того, щоб спростити максимальне керування і забезпечити ось його рухливість. Там така досить велика яма, і ми зараз спробуємо заїхати в неї на швидкості. І, можливо, він зробить якийсь цікавий пірует. Вагу, яку може він транспортувати. Протектор може перевозити на собі вагу в 700 кілограм, плюс є можливість транспортувати причіп. Ми нещодавно ставили такий експеримент, чіпляли причіп, заганяли туди позашляховик 3 тонни, і протектор спокійно справлявся зі своєю місією. Я взагалі вважав, що це електричний буде дрон. А це не електричний? Ні, це наша інноваційна розробка. Протектор створений на базі дизельного позашляховика, оснащений трьохлітровим потужним надійним двигуном, який має запас ходу в 400 500 кілометрів, що є значною перевагою. Порівняно з іншими наземними комплексами, так як вони загалом електричні і мають менший запас ходу і меншу вантажопідйомність. підйомність. А тепер щодо взагалі комплексу е, НРК Протектор, це сам дрон. А оце я так розумію, причіп і антенна, з якою керуються. Давайте трошки про причіп. В ньому транспортується оцей протектор. Так, так. так. Це в нас встановлено на протектор три види зв'язку: іде наземна станція, керування, антена, щогла повністю. Там комп'ютери, ноутбуки, кабелі. Це все поставляється в комплексі в комплексі разом із причепом і безпосередньо протектором. Угу. Зрозуміло. Давайте вже як ми заговорили про антенни. Я бачу дві антенни на самому НРК. Так що це за антенна? розкажіть, будь ласка, це права антенна підключення до пульта керування на даний момент ліва це як муляж, але можемо в подальшому встановлювати сюди антенну, яка відповідає за яких за якісь інші технології. Ми передбачили такий один з варіантів боротьби з ребом це переключення між нашими трьома зв'язками. Тобто на один, на інший, таким чином протистояти РЕБу. А безпосередньо РЕП на саму платформу будете встановлювати? Так, в перспективі ми дійсно це розглядаємо: встановлення РЕБу або оснащення ще іншими бойовими модулями, наприклад, навіть далекобійної зброї, це все зараз розробляється і буде встановлюватися на протектор. Чому е забрали звідси фари? Е у нас встановлена інфрачервона камера. Якщо треба якусь виконати місію вночі, то це робиться за допомогою неї. Але навіщо протектору себе видавати на полі бою, світячи фарами? Це дуже помітно і, взагалі, неефективно і непрактично. Запитання, от сьогодні, не дуже ну фактично немає там багнюки, але все одно трошки камера зальопується, так ми бачимо це е, власне. Що будете з цим робити? Так, ми вже вирішили це питання, і на серійних зразках вже тут влаштована омивачка камери, угу. тому спокійно з пульта керування можна буде її промити і рухатись далі. А оце, я так розумію, Starlink. Так. так? Цим зрозуміло? — один з наших, наших типів зв'язку. І відстань не обмежена, так як він може працювати і на 200 кілометрів, і на 500 км, взагалі не обмежуючись цим. Двигун, який дуже тихенько працює, а капот дуже важкенький. То хто хоче підкачатись, може отак. Захищений. В принципі, от раз. І отак, от двадцяточку зробив і побіг довольний. Так, що бачимо тут? Трьохлітровий дизельний двигун з 190 кінськими силами. Він угу. знаю, чи вийде тут тихенько його якось так закрить. Ну, типа, умовно не вийшло. Оця приваблива червона кнопка. Оце отак, типу, щоб його в останній путь проводити. <рес> так, функція цієї кнопки це повністю позбавлення електрики в НРК, якщо в разі аварійної ситуації треба швидко зупинити дрон, воно натискається і він одразу через секунду зупиняється. А оце в нас? А це в нас переключення між трьома зв'язками. Отак тут багажничок є. Там щось якесь приладня. Да. Секретне. Так, а де елементи керування? Елементи керування? Вся наша розробка схована ось тут. Це у нас відкривається, і там повністю наші всі програмні забезпечення, органи керування, модулі. Важливий елемент будь-якого дрона, дрона саме керування. Ми сьогодні з вами там проїхали всередині, покерували з пульта, але ж це не основна, я так розумію, його так. Ні, це функція. дійсно просто щоб з'їхати з, з причепу, переїхати по місцевості, але основний зв'язок дійсно в нас по пересічній місцевості це 7 кілометрів, а по відкритій місцевості 12. Це основне місце роботи пілота НРК протектор. Так, так, наземна станція керування. Розкажи трошки про те, що ми тут бачимо. Ми тут бачимо абсолютно всі показники, що відбувається з дроном, яка в нього швидкість, оберти і так далі. Тут ми бачимо кермо, гальма, газ, коробка ось, кермо в якому оце, положенні. Да. Так, якщо ми ось повертаємо, кермо нам все показується. Прикольно, а не отак, не. Неприкольні було, знаєш, як в комп'ютерній грі отак намалювати, щоб воно отак от рухалось цикл. Ну, можливо, але це теж досить зручно. Це якраз режими перемикання, так? Так, так, так. Блокування, перемикання на повний привід, на задній привід. Ще зверху ми можемо побачити координати, де саме знаходиться дрон. А оці от перемикачі можна їх перемикати, якщо ми, да, скажімо, планшетного типу екран, можна його так тисяти. Тися так, і, так да, звісно, воно буде можна. перемикатися. Дуже подібне до того, як ти сидиш за кермом. От, власне, це, це б саме ти бачив, якби сидів би за кермом протектора. Поїхали. Вимкнули драйв? Так. Відпустили гальма. Так. Да. І починаємо газувати. Швидкість. Не, не варто тут додати якийсь аудіо супровід? Так, так. Це вже теж на нових зразках. В нас mm. камера зі звуком, все чутно, звук мотору. Тобто це, вже... це, це не тільки я от так, так, реагую, що коли нема звуку, воно трошки такий дискомфорт ти тобі... Ні, ну це є дискомфорт, так. Але він вже, ми це вже прибрали, вже є звук, оператор буде все чути. Можна сюди кермо при -при приєднати? Знаєш, що це як, як приставки? Теоретично можна. Щоб не з пульта можна. керувати, а прикинь, тобі ж з, з, з цього набагато зручніше буде з керма. І звичайні педалі. А чому ні? <гад> <гад> ну, як варіант, в принципі, можна. Але це вже зовсім інша розробка і підлаштування під інше кермо. Я тепер розумію, чому ми говорили про швидкість 45 км на годину. Це досить велика швидкість для цього дрона, враховуючи, от якщо таке керування саме за допомогою телеметрії. Після змістовних оглядин НРК протектор повертається додому, але найголовніше, що оця машина вже запущена в серію, а це означає, що незабаром отакі протектори з'являться на фронті, і там, звичайно, їх вже чекають абсолютно інші оглядини і випробування.